Трішки отак відвів проводку, сильно не буду відводити. Там видно сліди рихтування. Але так загалом наче все нормально, може і нема сенсу лізти аж сюди. Хоча якщо там багато шпаклівки, то може і є сенс. Там нічого не видно, але то таке. Я надію, що ця B M W попаде до гарного електрика і він дасть ладу цим проводам, бо я їх від'єдную на цих кліпсах, воно все тріщить, рипить, скрипить. Не знаю. Тяжко. Але нічого, треба щось робити. Краще його відчепити, чим зіпсувати і потім порізати болгаркою чи ще що.